Карта на щастя. Сім карт на сім днів. Оракул Янголів. Майстерня щастя. Понеділок. Сьогодні вам у поміч з'являється Янгол помірності. Він допоможе вам стримувати себе, знайти додаткові сили на очікування, а також отримати баланс та гармонію з оточуючими. Сьогодні ви перебуваєте в ідеальній рівновазі між дійсністю та очікуваннями. Все це буде підвладно вам сьогодні, якщо тримати фокус саме на власних можливостях, прислухаючись до життєвого досвіду і беручи за основу світлі помисли. Вівторок. Янгол легко та з посмішкою підіймає з колін жінку у грубій та важкій хламіді. Можливо, жінка заблукала в пустелі, або це покарання, яке вона хоче чи мусить відбувати, або вона збилася зі шляху, але янгол підіймає та ніби каже їй: «Підіймайся, ти зможеш». Це янгол благодаті. Сьогодні він поруч з вами, щоб пробачити, зцілити і дати шанс незалежно від провини. Також янгол нагадує нам, що благодать дається тим, хто допомагає ближньому. Тож візьміть це до уваги у цей день, будь ласка. Середа. Янгол подяки. Кожен раз, коли ми робимо дарунок або дякуємо за нього, або допомагаємо один одному, не очікуючи нічого у відповідь натомість, цей янгол поруч з нами. Саме він наповнює нас енергією позитива та вдячності. Сьогодні гарний день, щоб завершити сварку, залишити у минулому образу, зробити перший крок у стосунках або зустріти людину, яка може бути з вами в парі у майбутньому. Також можливо отримати поміч, корисну пораду, добру звістку або насолодитись приємним товариством. Четвер. Ця карта нагадує нам, що Всесвіт постійно контактує з нами. І якщо ми готові почути його, янгол-посланник дарує квітку. Так само, як Архангел Гаврило, сцена з Євангелія, сповіщає Діву Марію, що вона стане матір'ю Христа і вона сприймає цю долю як покладену на неї місію. Тож сьогодні будьте уважні до знаків від Всесвіту саме до вас. Це можуть бути нові знайомства або нові обставини чи можливості у знайомій ситуації, відкриття нових шляхів як щодо переїзду або нового місця праці, так і щодо вирішення будь-якого питання. Не лякайтесь змінам. Яким би чином вони зараз не відбувались, це стається на краще. П'ятниця. На перший погляд може здатися, що ця карта схожа на карту, яка була у вівторок, Янгол Благодаті. Але насправді тут янгол не підіймає, а змушує солдата схилити голову та просити пробачення за свої вчинки. Хто зна, можливо, це він вбив того чоловіка, який лежить на землі.
Це янгол прощення. Незалежно від того, хто ви і які помилки могли зробити, попросити пробачення за них – це самий красивий жест, який може зробити людина. Скористайтесь сьогодні можливістю пробачити перш за все себе, а також перепросити пробачення у того, хто очікує його, можливо, від вас. Це те полегшення, якого ви заслуговуєте. Субота. Це янгол у вигляді турботливої жінки, одягнений в одежу кольору землі та випромінює цілющу силу. Він лагідно торкається хворого, передаючи йому зцілюючу енергію. Янгол медицини має найпотужнішу силу, щоб зцілювати недуги тіла і душі, але робить це легким дотиком та майже непомітно. Такий янгол може сьогодні проявитися поруч з вами у вигляді коханої людини, друга, родича, знайомої або зовсім незнайомої людини. Ви маєте чудову нагоду зцілитися самі за допомогою небайдужих людей або стати таким янголом у будь-чийому житті. Неділя. Янгол на цій карті вказує рукою путнику на те, що знаходиться попереду. Це прояв розсудливості, риси, характерної зрілим людям. Цей янгол готує нас до перешкод, які завжди існують на життєвому шляху кожної людини. Він спонукає нас до передбачення та обережності, радить не поспішати і завжди спиратися на палицю свого досвіду. Янгол розсудливості говорить з нами словами того, хто старше і досвідченіше за нас та неодмінно нас любить. Тож, маючи енергію підтримки Всесвіту та мудрих і люблячих помічників поруч, ви завершуєте цей тиждень та розпочинаєте цікаву подорож до щасливої долі з першим днем наступного. Отже, не гайте часу, уперед та вгору. Завжди вам рада, все буде Україна, слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.